Снігуронька. Жили були дід і баба. Мали вони всього вдосталь: і корівоньку, і вівцю, і кота на припічку, а от діточок не було. Дуже вони сумували та журилися через це. Одного разу взимку випало снігу білого по коліно. Сусідські дітлахи на вулицю повибігали, на санчатах з гірок спускаються, в сніжки граються, та ще й снігову бабу почали ліпити. Подивився на них дід у віконечко та й каже до своєї баби: «Чого стара зажурилася, на чужих діток дивлячись? Ходімо й ми погуляємо та зліпимо снігову бабу». А баба йому відповідає:
Що ж, ходімо, тільки нащо нам бабу ліпити? Виліпимо собі доньку Снігуроньку.
Сказано, зроблено. Пішли старі на город і почали снігову доньку ліпити. Зліпили дівчинку. Замість очей голубі намистинки вставили, на щічках дві ямочки витиснули, а з червоної стрічечки ротика зробили. Яка гарна вийшла донька Снігуронька! Дивляться на неї дід з бабою, не надивляться, милуються, не намилуються, а у Снігуроньки ротик посміхається, волосячко завивається. Ворохнула Снігуронька ручками, ніжками, з місця зрушила та й пішла через город до хати. Дід з бабою ніби скам'яніли.
Ой!
Кричить баба.
Та це у нас і справді жива донечка вийшла.
І до хати кинулась. Що вже радощів було! Росте Снігуронька не днями, годинами, та щодня кращою стає. Дід з бабою на неї не надивляться, не намилуються, а Снігуронька гарна була, мов сніжинка біла, очки ніби намистини, русява коса до пояса, тільки рум'янцю на щічках бракувало, але Снігуронька і без того красунею була. От прийшла весна, заспівав жайворонок, полетіли бджоли в поле, всі хлопці радіють, дівчата веснянки співають, а Снігуронька засумувала, невеселою стала, все у віконце поглядає, сльозами вмивається. За весною літечко прийшло, розквітли квіти в садках, зріє хліб на полях, а Снігуронька ще більше сумує, від сонечка ховається. Їй би у холодок, у затінок, а ще краще під дощик.
Дід з бабою охають.
Чи здорова ти, доню?
Здорова, бабуню, а сама все в куток ховається, на вулицю не виходить. Якось зібралися дівчата в ліс за ягодами, малиною, чорницею, червоними суницями, почали Снігуроньку з собою кликати.
Ходімо та ходімо, Снігуронько, ходімо та ходімо, подружко.
Не хоче Снігуронька до лісу йти, не хоче вона під сонечко. А дід з бабою й кажуть.
Іди, Снігуронько, іди, дитинонько, розважся, повеселися.
Взяла Снігуронька кошечок, пішла з подружками до лісу. Дівчата лісом ходять, пісні співають, а Снігуронька знайшла холодний струмок, сіла біля нього і в швидкій воді пальці мочить, краплинками, мов перлами грається. От і вечір настав. Розгулялися дівчата, віночки на голови понадягали, розклали багаття, почали через нього перестрибувати. Не хоче стрибати Снігуронька, та дуже просять її подружки. Підійшла Снігуронька до багаття, стоїть, тремтить, в лиці ані кровинки нема, русява коса розплелася, загукали подружки. Стрибай, стрибай, Снігуронько! Розбіглася Снігуронька й стрибнула. Зашуміло над багаттям, застогнало жалібно, і не стало Снігуроньки. Потягнулася над багаттям біла пара, завилася легенькою хмаркою, полетіла та хмарка у небесну височінь. Розтанула Снігуронька. Кінець.